Сьогодні я розповім вам про те, що ховається за красивими словами офіційних заяв, про те, як розпізнати загрозу, що насувається, і що можна зробити, щоб захистити себе і своїх близьких, оскільки наступна катастрофа може статися там, де її найменше чекають. 30 липня 2025 року Камчатку сколихнув землетрус магнітудою 8,8, один з найсильніших землетрусів в сучасній історії. Він став найпотужнішою сейсмічною подією на Камчатці з 1952 року. Епіцентр знаходився приблизно в 150-160 кілометрах на схід від російського міста Петропавловська-Камчатського на глибині, за різними даними, від 17 до 32 кілометрів. Землетрус викликав хвилі цунамі, які досягли Японії, Гаваїв і західного узбережжя США. У Росії сталося локальне підтоплення низки об'єктів, а в північно-Курильську і прибережних районах Камчатки було проведено евакуацію населення. У Петропавловську-Камчатському інтенсивність поштовхів досягала не менше 6 балів. Було пошкоджено окремі будівлі, зокрема дитячий садок і поліклініка. Повідомлялося про постраждалих серед населення. Після землетрусу магнітудою 8,8 біля берегів Камчатки 30 липня 2025 року була зафіксована хвиля афтершоків, повторних поштовхів, багато з яких відчувалися в населених пунктах регіону. Уже в перші години було зареєстровано не менше п'яти сильних афтершоків магнітудою від 4,8 до 6. Тобто найсильніший з афтершоків мав магнітуду 6. За добу загальна кількість афтершоків магнітудою вище 3 перевищила 170. Вісім з них мали магнітуду вище 6. За повідомленнями фахівців, розвивається потужний афтершоковий процес. Щонайменше впродовж місяця очікуються повторні поштовхи магнітудою до 7,5.